Про налаштування польотного контролера в програмі Liftoff. Я його налаштував під себе, під мій досить такий новачківський стиль польотів. І зараз буду пробувати на ньому залетіти в це приміщення. Тобто з налаштуваннями моїми я зміг це зробити. Тепер скидаємо налаштування польотного контролера на ті, які були за замовчуванням. Значить, скидаємо до стандартних налаштувань. От стандартні налаштування. Зберігаємо, виходимо назад. Я пробую зробити те саме. Тобто залетіти в ці... Оу-оу-оу-оу. Як ви бачите, дрон поводиться наче скажена коняка. Я майже не можу ним управляти. Ну і це призводить до того, що мене дуже сильно трясе, кидає з боку в бік. Відповідно, на так агресивно, як на мій стиль польотів налаштованому дроні, я постійно мені доводиться підправляти, і я в кінці кінців не можу зробити те, що я з легкістю зробив на своїх стандартних налаштуваннях. Відповідно, вам доведеться налаштовувати польотні контролери як на реальних дронах, так і на симуляторі. Але коли ви налаштуєте і зрозумієте, як це робити, вас чекає дуже приємна гра. І польоти. Дякую за увагу.